Вітаю вас! Україну може врятувати тільки міграція мігрантів з інших, не то що країн, ну, з інших континентів. Це не жарт, і це навіть не обговорюється. Це факт, який треба визнати. Хоча звертаю вашу увагу, свій час, ну от нагадали. Чи відомо вам, що коли народився Барак Обама, тоді взагалі, ну якби, оці змішані браки, коли, так сказати, не ті були, це була, ну якби, екзотика. В деяких штатах взагалі було заборонено змішані браки. Да. Тобто були штати, де дозволялось, деякі заборонялось. І звичайно, коли Барак Обама став президентом, ну ви ж розумієте, що є багато американських серіалів, які зняли там в 80-х роках, 70-х, де жартують, що от президентом може стати негр. Ну, я знаю, що там треба афроамериканця називати, та негр, коротше. Так от жартують, і це визивало сміх, неймовірне, ви що, та це неможливо. Ну, чого, в 90-х роках навіть серіали обсміювали це, а тепер бачите, як все помінялося. Те ж саме буде в Україні. Навіть не мрійте. Оцім всім, знаєте, как би, ура патріотам і шароварчикам, мовчіть тихенько і мовчіть. Ну ви ж не гірше мене розумієте, що да, Україна переможе, однозначно, тут заперечення, але, ну, по-перше, якась частина українців, яка виїхала, не повернеться. Чому? Ну, війна буде доволі таки довгенька, і якщо навіть людина 10 років поживе за кордоном, скаже, ну, що я буду повертатись, я вже звикла, мову вивчила, да, і таке буде. Ну, навіть не 10, добре, 5 давайте. Ну, теж, ну, просто говорю, що війна дійсно затягнеться і треба розуміти. Крім того, ну, на жаль, дійсно якась частина не повернеться, скаже, куди повертатись, мій будинок знищили, або, ви ж розумієте, яка ситуація. От ми звільняємо територію України, звільняємо, відповідно, Донбас, Крим. Ну, там же ж треба буде тривалий час розмінувати, відбудувати. Просто там дійсно буде ситуація, ну, а людина скаже, куди я поїду, то там, ну, жити складно. Абсолютно впевнений. Абсолютно впевнений. І скаже, я вже тут, за кордоном, якось прижився, да, це буде. От, тому треба розуміти, що якась частина не повернеться. Ні, вони розуміють, що відбудують, але говорять, ну навіщо, от я буду чекати, поки відбудують, а тут у мене вже є. Да, це спрацює. Ну, добавте те, що да, якась частина українців, ну давай так чесно скажемо, убіжить в Росію.
Да. Да. Ну ви ж не забувайте, що є частина українців, які, ну як би скажемо так, проросійські, пропутінські, є, та є, ну чого ви вже їбу? І звичайно, що коли українська армія буде звільняти територію Донбасу, Криму, да, вони вбіжать. Тим паче в них багатьох вже російські паспорти, і вони як шугануть, то десь їх так в Сибірі тільки там і зустрінуть. І тоді виникне велика, ну, територія, де якби людей не буде. Ну, в історії України, якщо пам'ятаєте, були такі періоди, коли велика територія була не заселена. Да, ви згадаєте татар і так далі, трішки не так. В історії України були інші моменти. Був такий великий згон, це за часів якраз гетьмана Самойловича. Був іще період так званих, якби, незайнятих земель, це севрюки були, там багато чого було. Ні, були такі періоди. І потім заселяли, да. Так що не можна сказати, що це щось нове, неймовірне. Ой, тим паче, що ви зрозуміли, ну, як вам сказати, заселяли вихідцями з дуже з різних регіонів. Починаючи від з Азії, от <laughs> ці ж дивіться, у нас просто дійсно деякі регіони, де і там дійсно дуже багато татарської крові. Якої татарської? Ні, не те, що напав, вони просто оселилися, да, перемішались. Звичайно, що там генетично залишилося, але українці, українці. Так що тут не треба з цього лякати, говорять, ой, та ні. І тому дійсно в Україні буде така необхідність залучати, я говорю, після перемоги, як ви зрозуміли. Ні, зрозуміло, що війна це не саме час. А після перемоги однозначно. Крім того, дивіться, яка ситуація, ми вступаємо в євроспільноту. Ні, вступимо однозначно. Я знаю, от знаєте, мені ці ваші базікання, ой, нас приймуть, приймуть, не хвилюйтесь. Там от якраз приймуть тільки так. І, звичайно, що на якомусь етапі, ну, у нас буде Шенген. Шенген має дві сторони, не дивуйтесь. Да, ви зможете там поїхати працювати в Німеччину будь-яку хвилину. <laughs> Але якісь там, от, наприклад, араб, там хто, суданець, сомалієць, китаєць, які зараз там в Німеччині, Франції, Італії, зможе так само приїхати в Україну. Да, не дивуйтесь. А чого ви так дивуєтесь? <laughs> Да. Тому що у нас Шенген завжди говорить, ні, ми тут, ви тут туди поїдете, а сюди? Сюди теж. Тим паче, розумієте, яка ситуація, якщо на сьогоднішній момент, ну от, хоче якийсь громадянин Сомалі до нас приїхати. Віза, дозвіл і так далі. Ну, є масу нюансів. А тоді цього не буде. Ну, якщо ми вступили в Шенген, а скоріше за все ми вступимо. Ну, як правило, євроспільнота, Шенген, воно ж там окремі документи, але вступимо.
І тоді ми не будемо мати право йому заборонити. От, да, він приплив в Італію, там, ну, скажімо так, або там, потім він з Італії перебрався в Україну. І не можна йому сказати, що ні, виходь, виходь, ні, так не можна. Ні, не можна. Навіть якщо й буде якась система обліку і так далі, то його не можна буде не поставити на облік. Розумієте? З іншої сторони, що да, можна буде його не зробити біженцем, тому що, розумієте, там є ж така хитрість, що вони дуже ж люблять. Да, оце можна зробити, прописати такі правила, що от у нас з біженцями складно <laughs> стати. Але просто приїхати, будь ласка, і тоді дійсно велика кількість вихідців з Азії, з Африки, навіть з Латинської Америки, не дивуйтесь, з Латинської Америки теж дуже багато є мігрантів, теж Іспанії, Португалії. Да? Чого ви так дивуєтесь? Але може, ну це не значить, звичайно, що от ні, це може бути по-різному. Десь більше, десь менше, якась діаспора більше приїде, якось менше. Можливо, якісь будуть анклавами селитися, якісь перемішаються. Це дуже багато нюансів. Як воно по-різному складається. Але дійсно, буде навіть такий момент, що якби влада українська, будь-яка влада, не має значення, хто буде президент. Буде зацікавлена, щоб більше приїздили іноземці, мігранти в Україну і оселялися. Однозначно. Чому? Ну дивіться, по-перше, вони більш динамічні. Взагалі, щоб ви зрозуміли, от всі дослідження, які проводять, вони показують, що мігранти, вони більше схильні, більш працьовиті, відкривають бізнес, да, от наш любимий малий, да, це більше. І вони, так як вони мігранти, вони намагаються щось досягти. Тому що місцеві, от, ну, знов-таки, класичний варіант, от, там, Трамп, да, Трамп зараз грає на таких, ну, як би сказати, є частина американців, які нічого не хочуть, не працювати нічого, і той же саме вони вступають проти мігрантів, які фактично забезпечують зростання економіки США. Розумієте? Тому що, от згідно даним статистики США, із 5 компаній, які реєструються в США, 4 реєструють мігранти. Ну, тобто вихідці з інших країн. От така. Тому що місцеві нічого не хочеться, їм так добре. Все. А? Мало того, на сьогоднішній момент в США мігранти більше половини ВВП формують. Ну, дійсно всі, правильно? Тому що вони дійсно вийшли більш активні, ну не говорячи про те, що вони більше схильні до роботи всього. І тому дійсно для нас, мігранти, це значно краще. Тому що, ну, на жаль, оця стара українська гвардія, оці вже, знаєте, Козаки! <laughs> Та ні черта не хочуть, тільки випити. Ну, чесне слово. У нас же ж буває як ситуація, ну от містечко. Ой, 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 ну що там ой, якщо там половина цього тільки на стакані сидить і розповідає, о, то як було, що добре, ти ж нічого не робиш. Да, я нічого не роблю. А мігранти дійсно можуть якраз це все викинути оцих алкашей, які нікому не потрібні, і зробити дійсно справжню Україну. Розумієте, яка ситуація? Мігранти, вони дійсно більш динамічні і схильні до різного, якби, освоєння. Тому що в нас на сьогоднішній момент велика кількість, починається від землі, закінчується від будівель, так далі, просто закинуті. Чому? А нічого не хочеться. Ні, ну це дійсно проблема, коли людям, да, от якщо б воно хтось зробив, а я нічого не хочу. А мігранти зроблять. І тому дійсно для України це дуже важливо. Я так розумію, що навіть ну, з часом буде дійсно програма залучення, заохочення. Дивіться, яка ситуація, знов-таки згадаємо історію. Річ Посполита. Коли з'явилася Річ Посполита, так трапилось, що в ті часи Київське воєводство було саме велике, саме і саме незаселене. До такої, ну щоб ви зрозуміли, от оці міста, які ви зараз чуєте, там Полтава, да, Ніжин, Чили, да, ну я вже мовчу, там Кременчук і так далі. Так от в тих містах там нічого не було. Не дивуйтесь. Тобто фактично більш-менш населення активно жило там, де Чернігів, а де Ніжин, там майже було пусте. Ну, дуже мало було. Тобто відбулася така ситуація, от там, де Чернігівщика якось є, от дивіться, біля Києва ще якось були поселення, а от вже де Біла Церква зараз, ну вона тоді називалася взагалі Біла Церква, нічого не було. Пустир. А? І тому дійсно, для того, щоб, ну, там, король Речі Посполитої, так, ну що, велика територія, а що далі? І він почав залучати, причому стимулювати міграцію з Європи. І дійсно дуже багато мігрантів, ну їх називали німці, ну це, чесно говоря, і чехи були, це ж, ну щоб ви зрозуміли, їх просто традиційно вихідці, ну скажімо, з Європи їх називали німці, але це не обов'язково були німці, не дивуйтесь, ну що в літописі вони всі були німці, там, які вони, <laughs> тобто чех теж німець, поляк теж німець, це просто така була традиція. І да, поселялися, дійсно, і фактично вони сформували українську націю разом з татарами. Бачите, як вийшло? Перемішалось! Ха, те. Так що тут не все так однозначно. Ні, просто тут зрозуміти треба. Оці всі розмови, хай прийде діаспора, діаспора не треба. Вона така гниленька у нас. Українська діаспора це, от чесно, тільки матюкатись можна. Ну там мерзотник на мерзотник. От просто. Знаєте, я розумію, що вони якось так збирали це, підбирали. Тому що ті українці, які от виїздили за кордон, які щось досягли, вони без діаспори. От якщо людина до діаспори ніякого відношення не має, Шикарна людина і кар'єру зробила, і успішно. Як тільки людина уїхала за кордон і залізла в Київ, в українську діаспору, хана! Тому що там просто дійсно така. Тому оця діаспора нам і даром не треба. Ну і знов таки, розумієте, оці, а хай вони, наші вони нам тут здались. І діаспори, ці мігранти, ці, що уїхали. Розумієте, якщо людина уїхала, слава Богу, не треба. Розумієте, от давайте, навіщо її залучати? Краще залучити дійсно нових мігрантів. Говориться, нову кров, ну оце краще. Тому що ці, вони постійно будуть нить, постійно скаржитися, що ой, як все погано, о! А мігранти нікому не скаржаться. Звернула? Ніколи, ні. Все добре. Так що, як тільки переможемо, ну просто зараз складніше. Хоча я б і зараз би вже залучав мігрантів, давав би їм преференції і так далі. Ну, по-перше, дійсно можна було б частину. От, дивіться, зараз в Італії дуже багато, ну, надлишкових мігрантів. Можна їх було б залучити там з Африки. Потім дуже багато в Франції теж можна. Ну, я вже оцих араб теж позалучати було б і дати їм можливість тут. Ну, не обов'язково ж там в зоні бойових дій, в інших. У нас на сьогоднішній момент дуже багато територій, де б, ну, лишнім не було, якщо б мігранти додали. Заодно б дійсно, і хтось би де й повоював ще, да, знає наш. Так що без мігрантів України не буде точно. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.